Відображається в час святої літургії, коли відкриваються царські врата, коли до уваги віруючих подається святе причастя, святі тайни. Це є свідчення того, що Господь Ісус Христос воскрес із мертвих. І коли священник, взявши святі дари, благословляє вірних, це є знак того, що Господь возноситься на небо. Бо Він сказав: «Я з вами до кінця віку у всі дні життя вашого». І сьогодні, коли ми чули Святе Євангеліє, Господь промовляє з хреста: «Сину, це мати твоя, мамо, це син твій». І тими словами Він віддає під опіку Пресвяту Владичицю Богородицю Іоанну Богослову, який опікувався нею до кінця її земного життя, поки Господь не забрав її з цього світу і не покликав до себе. Провадячи останні дні свого життя, чи точніше довший час свого життя на острові Патмос, на який він був засланий, він трудився і духовно подвизався. Йому був відкритий голос откровення, який він передав в книзі Апокаліпсису Святого Откровення, яке ми маємо можливість читати, яке не до кінця зрозуміло навіть самим досвідченим дослідникам Святого Писання, в якій оповідується про кінець, долю цього світу. Возлюблені в Христі, браті і сестри, і сьогодні ми в честь цього великого святого, цього славного свята, який є покровителем вашого села, і цей день є храмовим святом у вашому селі, ми зібралися до святого храму. Але я повторююсь і буду повторювати в цьому, коли я говорю в кожному храмі, в день кожного храмового свята, що храмовий день і храмове свято полягає в тому, аби ми йшли до церкви, аби наповнювався храм віруючими людьми. Не починали святкування вдома за столом, коли ми сідаємо і вітаємо за застільним гулянням один одного з храмом. Який храм, коли ми не були в храмі і не знаємо, що таке храм? Уявімо собі, Банальний приклад того, що наша мати святкує ювілей, чекає дітей, які прийдуть до неї поздоровити з цим святом, з днем народження. А діти зібралися в ресторані, обійшли материнську хату, пішли в цей розважальний заклад і там святкують і вітають матір з днем народження поза материнською хатою, і не привітавши матір, не вділивши їй уваги. Подібно церква мати відкрила для нас свої двері сьогодні, в цей величний храмовий день, коли залунали дзвони, цей церковний благовіст, який кличе нас до храму Божого. Ми повинні відкликатися на цей голос, бо сам Господь кличе сьогодні нас до храму. І церква мати відкриває свої люблячі обійми для нас, люблячих дітей, щоб ми в сьогоднішній день, особливо в цей важкий і нелегкий час для нашої України, коли на нашу землю ступив ворог, коли ми в недавному часі ще чули, коли наше село здригалося від зриву гармат, коли ворог стояв ось-ось на межі з нашим селом, з нашим районом, коли сьогодні йде війна, війна продовжується, і ми сьогодні, як ніколи, не повинні бути байдужими до духовності, до того, аби прийти помолитися і подякувати Богові, особливо в цей храмовий день, день храмового свята. Прийти до храму Божого, неділю свята помолитися, подякувати Богові і попросити в нього благословіння. І миру на нашій землі, щоб Господь благословляв наших воїнів, благословляв наше славне військо, зберіг їх неушкодженими, допоміг їх здолати підступного і чисельного ворога, який вирішив поневолити нас. І це не вперше, кожне століття, як я повторююся в тому, ми бачимо зараз в сучасному часописі, говориться, що кожне покоління українців має поламану долю через тих сусідів росіян, які зазіхають на нашу землю. І, возлюблені в Христі, браті і сестри, лише Божий промисел, Боже чудо є тим, що ми сьогодні зібралися під мирним небом, На своїй рідній українській мові, на своїй святій українській землі, маючи свою незалежну державу, яка сьогодні встановлюється в цьому храмі, лунає молитва нашою рідною мовою, коли ми молимося за свій народ, своє військо, за свій люд, свою державу. І просимо Бога, щоб Господь благословив нашу Україну, щоб вона була квітучою, суверенною і незалежною. В сьогоднішній день ми хочемо від імені духовенства подякувати настоятелю отцю Івану за запрошення, подякувати вам, старості, прихожанам святого храму цього, що запросили нас, що прийшли разом з нами і помолилися, і подякували Богові за Його милості до нас грішних. Молимося, щоб у скорому часі настав мир, щоб на наступне храмове свято ми зібралися великочисельною громадою, коли цей храм буде наповнений по вінці людьми. Всі люди прийдуть до храму і будуть дякувати Богові за те, що дарував нам перемогу, за те, що зберіг нашу Україну, нашу святу церкву і наш народ. Тому ми всім вам дякуємо сьогодні, всіх вас ще раз і ще раз вітаємо з цим храмовим величним днем. Нехай за молитвами святого Євангелиста Іоанна Богослова Господь благословляє кожного із вас, кожну родину, нашу Україну і весь світ. Благословіння Господнє на вас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь всіх благословляє. Христос просимо.